Відкрили одну книгу Старого Заповіту, це друга книга Самуїла, дев'ятий розділ, із першого вірша. Я прочитаю одну історію, і ми трошки на основі цієї історії пороздумуємо. Друга книга Самуїла, дев'ятий розділ, з першого вірша. Хто на російській мові читає Біблію, то ви такої книги не знайдете. Це буде друга книга Царств. І сказав Давид: чи є ще хто, чи є ще хто, хто позостався Саулового дому? Я зроблю йому ласку ради Йонатана. А при Сауловім домі був раб, а ім'я йому Ціва. І покликали його до Давида, а цар сказав йому: чи ти Ціва? А той відказав: раб твій. І сказав цар: чи нема вже кого з Саулового дому, щоб я зробив би йому Божу ласку? І сказав Ціва до царя: є ще син Йонатанів, кривий на ноги. І сказав йому цар: де він? А Ці, а Ціва відказав цареві: ось він у домі Махіра, Амілового сина, в Лодеварі. А цар Давид послав і взяв його з дому Махіра, Амілового сина із Лодевару. І прийшов Мефівошет, син Йонатана, Саулового сина, до Давида. І впав на обличчя своє, і поклонився. І Давид сказав: Мефівошете, а той відказав: ось твій раб. І сказав йому Давид: не бійся, бо справді зроблю тобі ласку ради батька твого Йонатана і зверну тобі все поле твого батька Саула, і ти будеш завжди їсти хліб при моєму столі. А той уклонився і сказав: що твій раб, що ти звернувся до такого мертвого пса, як я? А цар кликнув до Ціві, Саулового слуги, і до нього сказав: усе, що було Саулове та всього його дому, я дав синові твого пана. І будеш працювати йому на землі, ти, сини твої та раби твої. І будеш приносити з урожаю, і буде хліб для сина твого пана, і він буде його їсти. А Мефівошет, син пана твого, буде завжди їсти хліб при моєму столі. А Ціва мав п'ятнадцять синів та двадцять рабів. І сказав Ціва до царя: усе, як накаже мій пан цар своєму рабові, так зробить твій раб. А Мефівошет, сказав цар, буде їсти при моєму столі, як один із царських синів. А Мефівошет мав малого сина, а ім'я йому Міха, і всі, хто мешкав у домі Ціві, були раби для Мефівошета. А Мефівошет сидів в Єрусалимі, бо він завжди їв при царському столі. І він був кривий на обидві свої ноги.
Дуже часто ми можемо почути, як люди жаліються на своє життя, кажуть, що так складно, так важко. І навіть віруючі люди, я не раз чув на свої вуха, як жаліються про те, що їм дуже важко живеться. Звичайно, що ми це розуміємо, тому що ми всі живемо на одній землі, і життя земне, воно нелегке, і це якраз є пояснення того, що, знаєте, ми стремимося до неба, про що сьогодні брат Саша перед початком говорив. Звичайно, що там буде набагато краще, мільярди разів, ну, там буде вічне блаженство. Тут є різні перешкоди, переживання, труднощі, проблеми, кожного свої, і ми це розуміємо. Але що я зауважив? Що дуже часто люди переживають різні труднощі, їхнє життя складне по одній причині, що вони самі його таким роблять. Або ж то не хочуть скористатися тим кращим, що Бог дає для тих людей. Я, я, я кажу те, що дуже часто якраз є. І проблема дуже часто не в, не в самому, знаєте, не в самих обставинах, не в тому, що таке складне життя насправді, не в тому, що Бог не дає можливо, можливості жити краще, а, а в тому, що люди самі собі або обтяжують своє життя, або не хочуть його покращити навіть тоді, коли можна це зробити. І я хотів би сьогодні декілька уроків взяти з цієї історії, як покращити своє життя. Тобто те, що від нас залежить, те, що ми можемо зробити, щоб нам було легше. Я довго не буду поширюватися, але трошки хотів якби прокоментувати свою історію. Напевне, не всі ви її знаєте детально, і взагалі, хто такий цей Мефівошет, і чому я про його читав. Але якраз з цієї історії, і наприклад цього чоловіка, ми можемо взяти декілька уроків для свого життя, як покращити або облегшити своє життя, те, що залежить від нас. Мефівошет – це був внук царя Саула. Це був син Йонатана, друга Давида. І так сталося, що коли він був ще зовсім малий, йому було всього-навсього п'ять років. І тоді, коли, коли була війна, коли якраз Саул втікав і його царство, саме тому, що вони не слухалися Бога, то цього хлопчика маленького тримала на руках його няня. І коли ця няня почула про всі ці події, що відбуваються, вона злякалася і втікала. І коли вона втікала, то так сталося, що, що цей маленький хлопчик впав на, на землю з її рук і став калікою на все своє життя.
Ми знаємо кінець Саула і його царювання. І хоча він народився, на перший погляд, знаєте, в такій славній родині, був внуком царя, але йому прийшлося жити далеко в іншому місці, знаєте, від царського місця, в, в домі одного чоловіка калікою все життя. Йому було нелегко, і навіть його ім'я означає на переводі на нашій мові той, хто бореться з соромом. І місце, де він проживав, називалося на нашій мові е, місце без пасовиськ. Тобто, видно, там було якесь пустинне місце, що, напевно, і трава не хотіла рости. Отак йому прийшлося жити. Нелегко, складно, напевно, не раз він думав, от якби, якби мене краще гляділи, якби мене сильніше тримали в своїх руках, щоб цього не сталося, що я впав, я був би хоч, по крайній мірі, не був би інвалідом. А так прийшлося йому хромати своїми ногами. І так йому нелегко було жити. Але зауважте, що одного разу, за короткий проміжок часу, все дуже стрімко змінилося, радикально змінилося, в зовсім іншу сторону. І його запросили до царя. Не для того, щоб ним розправитися за його предків, але для того, щоб виявити для нього милість, як сказав Давид, ради друга, ради його батька Йонатана. І цар Давид сказав, ти не бійся, ти будеш їсти всі дні твого життя разом зі мною за столом, за царським столом. Я думаю, що це було, ну, насправді, ну, такий неочікуваний час, момент його життя. І цей чоловік насправді він став щасливий. Звичайно, що я нікому не можу пообіцяти всього того, що мав або що сталося з цим чоловіком. Але деякий урок ми можемо взяти із цієї історії для того, щоб покращити своє життя. Перший урок. Для того, щоб скористатися краще, потрібно залишити. Залишити те негативне минуле. Бо по-інакшому ми не зможемо скористатися теперішнім і не говоря про майбутнє благословенне. Потрібно залишити його. Ви скажете, як залишити, як нам ніхто не пропонує кращого? Я не маю на увазі навіть, ну, територіально залишити своє місце проживання там, чи щось інше. Але, знаєте, проблема дуже часто в нашому розумі.
В наших думках. Навіть тоді, коли Бог, знаєте, благословляє нас, дає нам добре життя, але ми не хочемо залишити отут, в своєму розумі. Ми, ми ще й досі, знаєте, піднімаємо, піднімаємо, прокручуємо, знаєте, ту історію, як колись десь там, можливо, в нашому житті якийсь був нещасний випадок. Як нас колись обідали, образили, принизили, а чому так сталося, а чому мої батьки такі, а чому те, а чому те? І саме оце ми маємо залишити, або змінити ставлення до цього. Подібно, як зробив цей чоловік. Він залишив, звичайно, що територіально своє місце проживання, але логічно, якби він не захотів залишити те, те місце, там, де він жив, Лодеварі, те пустинне місце. Якби він далі казав, та що я, я такий інвалід, я такий каліка, куди мені за царський стіл? Так би й було. Але він залишив. При першій пропозиції він навіть йшов і не знав, куди він йде або чого його запрошують. Але він залишив. І я думаю, що залишив назавжди. І він скористався краще. Друзі мої, я більше переконаний, що якщо ми стали Божими дітьми, якщо ми є Божі діти, повірили в Ісуса Христа, то неважливо, що ми пережили в минулому, які проблеми, які трагедії. Бог має благодать для нас, яка може вилікувати будь-яку рану сердечну, яка дає силу для того, щоб, знаєте, все це перемогти, подолати і жити щасливим життям. Але потрібно прийняти рішення, щоб це залишити. Дуже часто проблема в тому, що ми когось, можливо, не, не хочемо простити. Хоча можна простити. Самі, самі ми не можемо, але в Христі Ісусі ми все можемо. Ви знаєте, скільки енергії забирає, наприклад, непрощення? Скільки сили, скільки життя нашого забирає непрощення? Наприклад, інших людей, можливо, навіть наших рідних чи близьких. І ми думаємо, якщо я йому не прощу, то хай знає, я його накажу. Ми тільки себе накажемо. Хтось сказав, що, наприклад, якщо носити обіду і думати, що комусь від цього буде гірше, то все рівно, що пити отруту і думати, що він помре через те, що я його п'ю. Я розумію, що є речі, які не від нас залежать. Наприклад, навіть в якій сім'ї народитися, або хто є наші батьки. І не все ми можемо змінити. Я не кажу про те, що все ми можемо змінити. Але, по крайній мірі, ми можемо змінити відношення до тих речей, а можливо, до тих обставин, до того якоїсь події, яка сталася в нашому житті. Неприємно, те, що томить нас, відношення, ставлення. І від цього нам стане набагато легше. І набагато краще. І життя облегшиться.
Я одного разу їхав в поїзді і мав спілкування з одним чоловіком, він мені пропонував, щоб я разом з ним за компанію випив спиртного. Я сказав, що я не по цьому, і в нас зав'язалася бесіда. І він каже, ну, раз ти такий, ти служитель церкви, тоді я, я задав тобі одне запитання. Я багатьом вже задавав його, і ніхто не знає відповідь на нього і не може пояснити. Я кажу, я не знаю, чи я знаю відповідь на, на твоє запитання, але задавай. Каже, чому так сталося, що коли мені було всього-навсього два роки, і мої батьки, вони отруїлися газом. І тому мені довелося все життя рости сиротою. Мене виховувала моя бабушка. Де Бог був? Чому так сталося? А ти кажеш, що Бог добрий і любящий. Я багато йому не пояснював і не брався за це, але кажу до нього, по крайній мірі, я хочу тобі сказати, попри все те, що сталося, я, я все рівно бачу велику Божу любов в твоєму житті, тому що він перед цим навіть мені сам розказав свою історію, своє життя. Дивись, я кажу, навіть попри те, що ти ріс без батьків, але ти виріс і здоровий, і розумний, і освіту отримав. І на теперішній час живеш в Ізраїлі. І він сам сказав, що має достаток дуже великий для нього і для його навіть внуків вистачить. І навіть в цьому я бачу велику Божу любов і Божу турботу про тебе. І, по крайній мірі, що ти повинен зробити, я кажу до нього, то перестати, можливо, звинувачити Бога в цьому всьому. Я не знаю, хто був твої батьки, хто були твої батьки, чому так сталося, я не знаю. Але знаю одне, що все рівно Бог дає тобі шанс, і дав шанс, щоб ти жив, нормально жив. Але ти не хочеш. Ти не хочеш, можливо, ну, щоб Бог зцілив твою рану душевну. І сам себе мучиш. Він помовчав, послухав і в кінці сказав, може, ти і правий. Таких людей є багато, які замість того, щоб, можливо, не повторити тих самих помилок своїх, своїх батьків, може, дійсно їхні батьки були без Бога і жили недобрим життям, то вони все життя буває. Кажуть, а що я зроблю, як мої батьки такі, наприклад, або таке моє життя, і ніби самі себе прирікають на все життя, щоб так жити, продовжувати. Від нас багато залежить. Одного разу двоє синів жили, народилися також в сім'ї неблагополучній. Тато пив і від цього помер. І один із його синів пішов по його слідах, а, а інший зовсім іншим життям жив, інший стиль життя. І питають одного, кажуть, чому ти п'єш? Хіба ти не, не бачиш від чого, чи не знаєш, від чого помер твій батько? А він каже, так ви самі дали відповідь на мої запитання. От тому що мій такий батько, от тому я такий.
Питають другого, а чому ти так не живеш, не живеш, як твій батько, не п'єш? А він каже, так, ви самі дали відповідь на мої запитання. Ви хіба не знаєте, від чого помер мій батько? Два сини, та, та сама сім'я, два брати. Але інше відношення, інша реакція, інші висновки і інше життя. Від нас багато залежить. Тому, друзі мої, що сталося, то сталося. Але в Христі Ісусі ми все рівно маємо можливість жити щасливим життям і перемогти ці всі проблеми, які були, можливо, в нашому житті. Їх потрібно залишити. Залишити. Залишити, залишити відношення, або змінити відношення до цих речей. І буде нам набагато легше і краще. Другий урок. Для того, щоб покращити своє життя, потрібно скористатися теперішнім, яке Бог дає для нас. Подібно, як цей чоловік, Мефівошет. Йому запропонували, а він не відказався. Можна було б знайти багато причин, сказати, та слухайте, ну куди мені до царя? Та що ви таке говорите? Напевно, йому і незручно було, особливо перший раз їсти за столом разом з царем. Можливо, він не знав, як правильно ложку тримати. Але я думаю, що він пізніше не пожалів, що його попросили і що він послухався. Знову ж таки, я не обіцяю все те, що ви отримаєте, що отримав цей чоловік. Але хочу сказати, що ми в Христі Ісусі маємо набагато більше, навіть ніж отримав цей чоловік. Ми маємо велику Божу благодать. Ми можемо постійно мати єднання з Ісусом Христом. Ми можемо з Ним спілкуватися. Ми можемо жити з Ним. Ми можемо радіти Ним. Ми маємо можливість для того, щоб нам кожний день, кожний час все більше і більше його пізнавати, перебувати в Його Слові і бути від цього щасливими. Ми маємо можливість, щоб нам насправді тішитися тим, що ми є Божі діти. І ми маємо велике багатство, яке заховане в Христі Ісусі. Ту безмірне, безмірне багатство Божої благодаті, яка доступна для нас, але яку ми маємо прийняти і нею жити. Тому що це якраз залежить від нас. Можна мати можливість і не скористатися. Я пригадую дуже часто свого сусіда, який одного разу, пам'ятаю, мав, як кажуть, аж чотирнадцять голів. Тобто там шість бичків, телят і корів, напевно, не знаю, скільки сім. І скільки пам'ятаю, він ходив все життя в одних і тих самих штанах.